Уявіть собі місце, де не було ні законів, ні поліції, ні в'язниць. А тепер уявіть, що саме в цьому місці існував один з найсправедливіших суддів у світі. Звучить як повна нісенітниця, чи не так? У 17 столітті, поки у Версалі французький король називав себе сонцем, а в Москві цар був єдиним володарем мільйонів рабів, в українських степах розгорталась зовсім інша історія. Історія, яку імперії століттями намагалися стерти. Тут не було ні царів, ні королів. Тут будь-який воїн, навіть найбідніший, міг одним єдиним вигуком зняти з посади головного командира. Але не думайте, що це була якась мирна утопія. О, ні! За зраду тут топили живцем, за вбивство товариша ховали в одній могилі з жертвою. А новообраного гетьмана на знак народної любові могли добряче відлупцювати кийками просто на головній площі. Це історія про Запорізьку Січ, але не ту, про яку вам розповідали у школі. Сьогодні ми розкриємо три головних закони козацької демократії, які шокували всю тогочасну Європу. Ви дізнаєтеся, чому Січ називали республікою, поки навколо панували тиранії, як працювала система, де влада належала не одній людині, а тисячам озброєних чоловіків. І найголовніше, ми доведемо, чому цей унікальний код свободи, народжений 500 років тому, досі тече в наших жилах і є головною причиною, чому нас так і не змогли зламати. Щоб зрозуміти, як народився цей унікальний світ, нам потрібно на мить покинути його і подивитись навколо. Уявіть собі карту Європи 16-17 століття. Це світ, поділений між жорстокими імперіями та королівствами, де життя звичайної людини не вартувало абсолютно нічого. На заході від українських земель лежала Річ Посполита, країна, яка хизувалася своєю золотою шляхетською вольністю. Але ця вольність була лише для обраних, для 1% населення. Для решти 99% це була золота клітка. Селянин тут був не людиною, а власністю, живим товаром. Його можна було продати, обміняти на собаку, програти в карти. Його життя було суцільною панщиною, пекельною працею на пана від світанку до заходу. Він не мав права піти з землі, не мав права на власну думку, не мав права на захист. Його єдиним правом було мовчки працювати і мовчки помирати. На північ і схід розкинувся ще страшніший світ – Московське царство. Якщо в Речі Посполитій рабами були селяни, то в Московії рабом був кожен, від останнього смерда до найбагатшого боярина. Всі вони були холопами государя. Воля царя – єдиний закон. Сьогодні ти можеш бути воєводою, а завтра, за одним царським словом, тебе посадять на палю.
Тут не було ані законів, ані прав, ані навіть поняття про особисту гідність. Була лише сліпа покора і тваринний страх перед залізним кулаком деспотичної влади. Це була справжня тюрма народів, де будь-який прояв вільної думки випалювали розпеченим залізом. А на півдні – Кримське ханство та Велетенська Османська імперія. Звідти постійною загрозою насувалися орди, головною метою яких був ясир – захоплення людей для продажу в рабство. Кожне місто, кожне село могло бути стертим з лиця землі за одну ніч. І ось між цими трьома світами, світом панського рабства, царського деспотизму і постійної загрози з півдня, лежала величезна нічийна земля, дике поле, океан трави, порізаний річками, де не було ані панів, ані царів, ані законів. Це була територія волі, але волі небезпечної, смертельної. Тут виживав лише найсильніший, найсміливіший і найхитріший. І саме сюди, в це дике поле, тікали люди з усіх усюд. Тікав селянин, який більше не міг терпіти знущання пана. Тікав міщанин, якого розорили податками. Тікав навіть шляхтич, який програв маєток або посварився з королем. Тікали всі, хто цінував свободу більше за власне життя. Прийшовши сюди, людина залишала все у минулому: своє ім'я, свою сім'ю, свій статус. Тут було неважливо, ким ти був учора, рабом чи паном. Важливо було лише те, хто ти є зараз, чи вмієш ти тримати шаблю, чи готовий ти померти за свого побратима, чи здатний ти жити за неписаними законами честі. Саме з таких людей, з цих відчайдушних втікачів, і народилося козацтво. Вони не просто ховалися, вони почали будувати власне суспільство. Суспільство, засноване на принципах, діаметрально протилежних тим, від яких вони втекли. Якщо там була жорстка ієрархія, тут усі були рівні. Якщо там була приватна власність на землю, тут усе було спільним. Якщо там була влада, що передавалась у спадок, тут владу обирали. Запорізька Січ стала серцем цього нового світу. Фортеця, збудована посеред Дніпра, стала не просто військовим табором, вона стала столицею першої у світі республіки вільних воїнів. І саме тут народилися ті унікальні закони, які ми зараз детально розберемо. Перший і найголовніший з них – це Козацька Рада, абсолютна влада народу в її найчистішому, найгарячішому і найжорстокішому прояві.
Серцем Січі був майдан, і саме тут, просто неба, вирувала справжня влада. Це місце називалося Козацькою радою, і це був перший фундаментальний закон козацького світу. Вся влада належить громаді. Не гетьману, не старшині, а кожному козаку, що стояв на цій площі. Забудьте все, що ви знаєте про сучасні парламенти чи вибори. Козацька рада – це не тихі дебати і голосування кнопками. Це була стихія. Уявіть собі, на звук довбишів, спеціальних військових барабанів, на центральну площу стікаються тисячі озброєних, загартованих у боях чоловіків. Вони стають у величезне коло, в центрі якого козацька старшина та клейноди, символи влади. Право голосу мав кожен. Не мало значення, чи ти старий сивий полковник, чи вчорашній втікач, який щойно довів свою хоробрість. Якщо ти був повноправним козаком, твій голос важив стільки ж, скільки й голос кошового отамана. Це був нечуваний рівень демократії для тогочасного світу. Як же вони приймали рішення у цьому галасливому натовпі? Дуже просто. Криком. Коли виносили якесь питання, наприклад, чи йти у військовий похід, старшина оголошувала пропозицію. Ті, хто був за, починали гучно кричати і підкидати вгору свої шапки. Чим вище летіли шапки і чим гучнішим був крик, тим очевиднішою була згода. Якщо ж більшість мовчала або кричала «не любо», рішення відхилялося. Збоку це могло здаватися повним хаосом, але насправді це була ідеально працююча система прямої демократії. Кожен бачив волю побратимів на власні очі і чув її на власні вуха. Тут неможливо було сфальсифікувати результати чи обдурити громаду. Це була чиста, нерозбавлена воля народу. І саме ця рада вирішувала абсолютно все: питання війни і миру, розподіл здобичі, покарання злочинців. Та найголовніше, саме рада обирала того, хто поведе їх у бій – гетьмана. І це приводить нас до другого, ще більш дивовижного закону козацької волі – керівник, не володар, а перший серед рівних. Процедура обрання гетьмана – це був справжній політичний театр, жорстокий і символічний водночас. Коли громада визначалася з кандидатами, їх виводили в центр кола. І тут починалося найцікавіше. Кожен кандидат за традицією мусив двічі, а то й тричі відмовитися від посади. Він кланявся громаді і казав щось на кшталт: «Дякую за честь, братчики, але я не гідний такої високої посади, я людина проста і грішна».
Це не було кокетством. Це був обов'язковий ритуал, який показував, що людина не рветься до влади заради збагачення, а готова прийняти її як важкий обов'язок. Якщо кандидат відмовлявся непереконливо, його могли просто освистати. Але якщо громада справді хотіла бачити його лідером, починалася наступна дія. Кілька поважних козаків підходили до кандидата і з лайкою та стусанами тягнули його до клейнодів. Це була символічна демонстрація того, що він іде на посаду не з власної волі, а з волі товариства. Але й це ще не все. Кульмінацією був обряд, який шокував би будь-якого європейського монарха. Кошовий отаман або інший поважний козак брав жменю багнюки чи піску з-під ніг і символічно посипав ним голову майбутньому гетьману. Це був найважливіший момент. Це було нагадування: ти вийшов з цієї землі, ти частина нас, народу, і якщо ти зрадиш нас, ця ж земля тебе й прийме. Після цього новообраному гетьману вручали булаву, символ влади. І часто на знак особливої любові козаки підходили і злегка били його кийками по спині, ніби кажучи: «Пам'ятай, звідки ти вийшов, і не зазнавайся». Уявіть собі таку картину в Москві чи Парижі. Це було неможливо. Там влада вважалася даною від Бога. А на Січі владу давав народ. І так само легко, як народ її давав, він міг її і забрати. І це, мабуть, найважливіше. Влада гетьмана була абсолютною лише під час військового походу. В бою його наказ був законом, непокора каралася смертю. Але в мирний час він був лише першим серед рівних, який мусив звітувати перед радою за кожну свою дію. Якщо він укладав невигідний договір, крав зі спільної скарбниці чи просто виявляв боягузтво, будь-який козак міг скликати раду і вигукнути те саме доленосне «нелюбо». І якщо натовп підтримував цей крик, гетьман в ту ж мить втрачав усе. Його булаву ламали, а його самого могли судити і навіть стратити. Історія знає випадки, коли невдалих гетьманів козаки просто забивали на смерть. Влада на Січі була не привілеєм, а смертельно небезпечною відповідальністю. І саме ця система стримувань і противаг робила Козацьку республіку такою ефективною і такою страшною для її ворогів. Адже вони мали справу не з армією рабів, а з військом вільних людей, які самі обирали собі лідера і були готові померти за нього, доки він служив спільній справі.
Отже, ми з'ясували, що влада на Січі належала раді, а гетьман був лише обраним менеджером. Але як це суспільство вільних воїнів, де кожен мав при собі гостру шаблю і запальний характер, не перетворилося на суцільний хаос? Як вони вирішували суперечки і карали злочинців без поліції, прокурорів і томів писаних законів? Відповідь криється у третьому найжорстокішому законі Козацької республіки. Справедливість важливіша за закон, а покарання має бути невідворотним і зрозумілим для всіх. На Січі не було складного юридичного кодексу. Усі правила життя ґрунтувалися на звичаєвому праві, неписаних законах честі, які передавалися з покоління в покоління. Головним суддею був військовий суддя. Але найважливіші справи вирішувала та сама козацька рада. Суд був швидким, публічним і часто безжальним. Найтяжчим злочином, який тільки можна було уявити на Січі, вважалося вбивство побратима. Це була зрада головного принципу їхнього життя – братерства. Покарання за це було настільки ж символічним, наскільки й жахливим. Вбивцю не просто страчували, його ховали живцем в одній ямі разом з його жертвою. Уявіть собі цей моторошний ритуал. Викопували глибоку могилу, клали туди тіло вбитого, а поруч, на його ж очах, зв'язаного вбивцю. Їх опускали в яму і засипали землею. Цей акт мав глибокий сенс. Ти забрав його життя, тепер розділи з ним його смерть. Ви прийшли сюди як брати і підете звідси разом. Це було настільки потужним психологічним стримуючим фактором, що вбивства всередині Січі були надзвичайно рідкісним явищем. Другим за тяжкістю злочином була крадіжка у свого. Козаки жили як одна велика сім'я. Усе, що було здобуто в поході, ділилося порівну. Вкрасти у товариша означало плюнути в душу всьому товариству. За дрібну крадіжку карали ганьбою. Злодія прив'язували до ганебного стовпа на центральному майдані. Кожен, хто проходив повз, міг і мусив його вдарити, висловити свою зневагу. Це було страшніше за будь-яке фізичне покарання, адже воно вбивало репутацію, а для козака репутація була всім. Після такої ганьби людина часто сама йшла з Січі, бо не могла більше дивитися в очі побратимам. За велику крадіжку або повторний злочин покарання було значно суворішим. Злодія забивали кийками до смерті. Знову ж таки, вирок виконувала вся громада. Це не був один кат, це був колективний акт правосуддя, який показував, що злочин скоєно проти всіх. А що ж було з боржниками? На Січі не було в'язниць. Якщо козак заборгував комусь гроші і не міг їх віддати, Його чекала особлива доля. Його приковували ланцюгом до однієї з гармат, що стояли на майдані. І він сидів там, на очах у всіх, поки його друзі, побратими чи родичі не збирали потрібну суму, щоб його викупити. Це була ідеальна система. Вона не вимагала утримання в'язниць, а тиск суспільного осуду був найкращим стимулом для друзів боржника знайти гроші якомога швидше. Існували й інші злочини. За неповагу до старшини в поході – смерть, за пияцтво під час бойових дій – смерть, за те, що привів на Січ жінку, що було суворо заборонено – смерть. Здається, що смертна кара була за все. Але це не так. Вона застосовувалася лише за ті злочини, які підривали саму основу їхнього існування – боєздатність і братерство. Ця система правосуддя, хоч і здається нам сьогодні дикою, була неймовірно ефективною. По-перше, вона була зрозумілою для кожного, не було юридичних лазівок. Є злочин і є чітке невідворотне покарання. По-друге, вона була публічною. Кожна страта, кожне покарання було виставою, яка нагадувала всім про правила гри. Це була шокова терапія, яка підтримувала залізну дисципліну в суспільстві вільних і озброєних людей. І ось тут ми підходимо до кульмінації. Чому ця дивна республіка з її галасливими радами, виборами, збійкою і жорстокими законами була смертельною загрозою для всіх сусідніх імперій? Справа не лише у військовій силі. Козаки були неперевершеними воїнами, це правда, але головна загроза була ідеологічною. Запорізька Січ була живим доказом того, що можна жити інакше. Вона була маяком свободи, який світив на сотні кілометрів навкруги. І світло цього маяка бачили мільйони кріпаків у Речі Посполитій і мільйони холопів у Московському царстві. Вони чули легенди про землю, де немає панів, де кожна людина є господарем своєї долі. І ці легенди розпалювали в їхніх серцях найнебезпечнішу для будь-якої імперії іскру – іскру надії. Січ була вірусом свободи, і саме тому імперії так її ненавиділи. Вони могли миритися з її військовими набігами, але вони не могли терпіти її існування як альтернативної моделі суспільства. Це був виклик самому їхньому існуванню, заснованому на рабстві і покорі. І тому знищення Січі стало для них ідеєю фікс. Це було не просто військове завдання, це була спроба вбити саму ідею вільної України, спроба довести, що ніякої альтернативи імперській тюрмі не існує і не може існувати. І саме тому фінал цієї історії був таким трагічним, але водночас і таким пророчим.
Імперії не терплять свободи біля своїх кордонів. Існування Запорізької Січі було для російського самодержавства як кістка в горлі. Це був живий докір, мовчазне нагадування мільйонам рабів, що можна жити інакше. І тому у 1775 році імператриця Катерина II віддала наказ знищити цю скалку свободи раз і назавжди. Величезна армія оточила Січ. Вони зруйнували фортецю, розграбували скарбницю, спалили церкву. Вони випалювали саму пам'ять про козацьку волю, перейменовували річки та урочища, щоб стерти навіть сліди існування цього унікального світу. Здавалося, це кінець. Імперія перемогла. Осередок свободи було знищено. Але чи перемогли вони насправді? Можна зруйнувати фортецю з дерева та землі, можна зламати шаблі і розігнати військо. Але неможливо вбити ідею, неможливо знищити код свободи, який вже встиг назавжди вкарбуватися в душу цілого народу. Цей код не зник, він просто зачаївся, перейшов у підпілля. Він жив у піснях кобзарів, у легендах, які бабусі розповідали онукам. Він прокидався у спалахах селянських повстань. Він вибухнув полум'ям у визвольних змаганнях початку ХХ століття, коли нащадки козаків знову намагалися збудувати власну незалежну державу. Протягом усього радянського періоду імперія намагалася остаточно вбити цей код голодоморами, репресіями, тотальною брехнею. Але він виявився сильнішим. Він прокинувся на граніті наприкінці 80-х. Він спалахнув помаранчевим вогнем у 2004-му, і він перетворився на всенародне полум'я на Майдані Гідності, який за своєю суттю був найбільшою козацькою радою в історії України, де знову, як і сотні років тому, народ прямо на площі вирішував долю своєї країни і скидав правителя, який кричав «Не любо!». А сьогодні? Сьогодні цей код свободи проявляється з небаченою силою. Коли вчорашній програміст чи вчитель бере до рук зброю і стає командиром, якого поважають не за погони, а за сміливість і розум. Коли волонтери за лічені години самоорганізовуються і закривають потреби цілої армії. Коли народ без жодного наказу стає на захист своєї землі. Це і є прояв того самого козацького духу, духу вільних людей, які об'єднуються перед спільною загрозою. І тому наш ворог нас не розуміє. Вони досі мислять категоріями царів і рабів. Вони не можуть збагнути, як можна воювати не за наказом, а за покликом серця. Вони ведуть війну проти нашої землі, наших міст, а ми ведемо війну за нашу волю. Ту саму волю, яка народилася в диких степах 500 років тому.
Історія Запорізької Січі – це не просто розповідь про минуле, це пояснення того, хто ми є сьогодні. І це вирок усім імперіям, бо імперії руйнуються, а прагнення до свободи вічне. Якщо це відео допомогло вам краще зрозуміти нашу незламну історію, підтримайте наш канал лайком, підпискою та обов'язково натисніть на дзвіночок. Це найкраща допомога у нашій боротьбі на інформаційному фронті. І наостанок питання до вас. Як ви вважаєте, які риси козацького характеру, і хороші, і погані, ми, українці, зберегли до сьогодні? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати.